Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Константин Машовець, військовий оглядач, проаналізував ситуацію на Східному фронті. За його оцінками, незабаром окупанти втратять Сватове та значну частину Луганщини. Інформацію оприлюднено у Фейсбук оглядача. Машовець спершу пояснює логіку дій окупантів на півночі Луганщини. Після цього, реально оцінюючи розмір та потужність зосереджених там сил противниками, він робить висновок щодо подальших втрат армії РФ. Після втрати Куп'янська та Лимана ворог міг відступити у двох напрямках: до Макіївки на 25 кілометрів на північ від Торського, до Кремінної за 15 кілометрів на схід від Торського. Відступ до Макіївки допоміг би продовжити захист Сватового та Старобільська, тобто півночі Луганщини. Натомість ворог обрав інший варіант – оборона Кремінної. Машовець зазначає, що Сватове ворог утримати не зможе через наступні фактори. По-перше, ЗСУ веде активні бойові дії на лівому березі річки Оскіл. По-друге, армія РФ має біля Сватового досить пошарпані підрозділи, які тікали від Куп'янська, та інші частини, які досить розтягнуті на ділянці фронту аж від Пісок до Сватового. Отже, резюмує оглядач, тут незабаром фронт також посипеться. Тоді окупантам знову доведеться намагатись зрозуміти, куди рушить ЗСУ від Кремінної, або атакуватиме у напрямку Кремінна Рубіжне Новоайдар, або рушить відразу на Сєвєродонецьк. В підсумку, резюмує Машовець, північ Луганщини армія РФ втримати не зможе. Ситуація на Луганщині залишається напруженою, зокрема для російських загарбників. Окупанти кажуть місцевим, що вони там ненадовго. Нічого ніхто не робить, згорнули всі проекти, навіть маленькі ремонти, вивозять і документацію, і речі. Я сподіваюся, що Луганщина із задоволенням попрощається з цією нечистю, сказав голова Луганської ОВА. Нові російські солдати подекуди не встигають навіть стати до бою. Нещодавно на Луганщині невдало покорив цілий ешелон новомобілізованих. Відомо, що на фронт прямувала доволі цікава публіка. Військові з місць позбавлення волі. Внаслідок потужного вибуху знищено приблизно 200 зеків. Гайдай наголосив, що щойно мобілізована цивільна особа – це абсолютне гарматне м'ясо. За 2 дні або тижні неможливо належним чином підготувати солдата. Психологія – усе на підсвідомості. Коли почнеться обстріл, вони побіжать. Якщо бігтимуть 10, 15, 30, то бігтимуть усі, адже це буде вже синдром натовпу. А коли вони тікатимуть, гинутиме набагато більше, зауважив Гайдай. Відтак цифра ліквідованих росіян з наступного тижня буде дуже стрімко зростати. На війну проти України окупанти вже забрали усіх, кого можна було. Той, хто ховається, ховається з останніх зусиль, намагається нікуди не вилазити. Вони чітко розуміють, що це буде. Їх просто поставлять в окопи на передній план, щоб вони прикривали відмінний наступ російської армії, пояснив Гайдай. Перспектива одна: ці люди гинутимуть достатньо швидко. Ніхто цього не хоче, запевняє він. І усі чудово розуміють, що означає і чого вартує російська брехня. На новоокупованих територіях Луганської області ще ніхто не забув, як розвивалася область. Все, що стосувалося російських наративів та що було насправді, тому ніхто їм не вірить, окрім декількох десятків колаборантів, але насправді їх не так багато, запевняє очільник Луганської ОВА. За словами Гайдая, ситуація на територіях, де проходила активна фаза бойових дій та у населених пунктах вздовж лінії фронту, дуже складна. Зокрема, там великі проблеми зі зв'язком, окупанти його глушать, щоб не наражати себе на небезпеку.
Адже місцеві можуть зливати інформацію про них. З медициною усе ще складніше. Вони крадуть медичне обладнання і вивозять в Луганськ. Тому розуміємо, що відбувається з медициною, зауважив він. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.